Я буду йти по тонкому-тонкому льду, тому що я буду розповідати про е, Закарпаття, е, про е, статую Гермеса в Ужгородському замку. І дехто каже, що е, ця історія правдива, дещо кажуть, що вона не зовсім правдива, але що остаточно правдива, це загальні відомості. А вони такі, що у подвір'ї Ужгородського замку, там, до речі, я розповідала про скульптуру Геракла, і там було набагато легше, бо <laughs> легенда все. Ну, окрім того, де скульптура була виготовлена. У подвір'ї Ужгородського замку стоїть скульптура «Відпочиваючий Гермес». Відлита в Тур'я-Реметівському залізно-ліварному заводі, так само, як і скульптура Геракла. І хто ж був автор, то був угорський скульптор Лоренц Дунайський. І це було зроблено приблизно в тисяча вісімсот тридцятому — тисяча вісімсот сороковому році. Ця чавунна копія твору французьких або античних майстрів насамперед за ескізами Лісіпа, датованого четвертим століттям до нашої ери. Отак. Ну, хто такий Гермес або Меркурій, ви це знаєте. Це покровитель торговців, і що е, нам важливо, е, він покровля, покровитель е, подорожуючих і вісник богів. Ну, він тут відпочиває, да? І е, тут кажуть, що оця скульптура, вона виконувала теж функцію грубки. Бо в нього, хто був в Ужгородському замку, пам'ятає, хто не буде, то е, вам обов'язково звернуть на це увагу. Там такий отвір, і він великий той отвір. І ідея е, саме така, як і в Бахчисарайському палаці, що десь там на вулиці робили оце вугілля. Я теж думаю, що воно було древесним таким вугіллям, і закладали в цю грубку зверху. Хто скаже, що це не могло бути такого, бо ця грубка, вона же металева, і вона, ну, розігрівалася, і можна було опіктися. Ну, знаєте, будь-яка, будь-яка грубка, вона, ну, небезпечна, <laughs> якщо неправильно її користуватися. Далі, що там кажуть, що е, там всередині була топка, а дверцята розташовувалися в сусідній кімнаті, і через е, ці дверцята подавали, да, паливо, і дим виходив через окрему трубу. Ну, е, от тут, що остаточно я е, з'ясувала для себе,